Слава Україні! Сьогодні з вами будемо говорити про пачку на гідру четверту через Яніку і Еміка. Буду розказувати всі деталі, всі, всі нюанси, все, що є, бо насправді їх є доволі багато, як на мене, і поки я зробив її, то досить сильно намахався. Перш ніж перейти до самої пачки до розбору, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і поїхали до відео. Отож, почнемо з Дріади Нії. Дріада Нія одіта в сет прокляття. Збирав я її раніше на першу гідру, того таке собі. <laughs> Ну, але в принципі і тут вистачило. Точності можна було зібрати трохи побільше, швидкості, в принципі, нормально. Швидкість заточується тут конкретно під Еміка, щоб в них була синергія і вона йому перезаряджала навики, він постійно тримав під глузуванням. Книжки всі, таланти ось такі. Не зупиняюсь дуже на цьому. Прийшли до Еміка. Емік в нас збирався під арену раніше, тому кам'яна шкіра. До цього прив'язки, в принципі, робити не треба, це другорядне. Можна збирати будь-що. Точність, не точність, перепрошую, опір. Обов'язково йому потрібно опір, щоб в нього голова злодюжка не вкрала його бонуси. Швидкість досить невелика, я її спеціально зменшував, він мав під триста швидкості, довелося <laughs> зменшити на двісті одинадцять, для того, щоб Дріада Нія йому перезаряджала ось цей навик, і він його постійно міг тримати. Тут він скорочує, я думаю, всі знають ці навики, на навиках точно не зупиняюся, таланти ось такі також зроблено на опір. Наступна буде у нас Яніка. Яніка взагалі безталантна, без талантів, без нічого. Е, тут взяв фантомний дотик. Ну, можна підібрати щось і краще. Е, так, тут сет оборони. Оце вже важливий момент. Е, декілька ваших героїв варто одягати в сет оборони для того, щоб щит був зразу, його буде простіше роздувати. Її не робимо супер якоюсь е, супер Д Д, просто даємо так в міру всього. Можна давати більше, але в принципі не варто, для, тому що буде її хотіти з'їсти, цього не робимо. Е, так, по навичках зовсім без книжок. І йдемо далі.
Наступний у нас буде Брогні. Брогні колись одягав <laughs> під арену, чи, чи куди, я не пам'ятаю куди, його хотів зробити як Д Д. Е, ну, плюс-мінус десь це вийшло, десь не вийшло, не переодягав з того часу. Амулет, як бачимо, на перезарядку. Такі атрибути, якщо у вас є, то варто одягати на таких героїв, щоб перезаряджали, скорочували перезарядку. Топові атрибути, вони є доволі важливі. Так, по навичках. Ну, тут зрозуміло, в книжці все є, жнива. Ну, дар жнива, того, що збирався раніше на арену. Д Д. Е, так, і по талантах ось такі. Наступний у нас буде е, Криск. Тут опір також, щоб можна було і то, і то. Е, опір піднімав. Ну, це, напевно, найменший опір, з яким вас не будуть красти е, бонуси. Того, що він в основному танкує він і приймає удар е, злодюжки на себе постійно він. Він тому опору хоча б з чотириста сімдесят три, а краще біля п'ятсот, то тоді дев'яносто сім відсотків, що вас не вкрадуть. Бо завжди є цих от три відсотки, що може спрацювати, <laughs> не спрацювати опір або ще щось, ще щось. Є в Пларіума така от штука. По навичках сірчаний камінь, це метеорит наш, пасувало би пофарбувати, було би трошки краще. По талантах вже показав. Так, ну і зірочка наша, це Віксвел. Хто його не зробив, то я вам співчуваю. Пристроїти можна будь-куди, прилаштувати. По книжкам це всі, чудотворне зцілення дав дар. І так, і сет реакції, і сет швидкості. Збирав я його ще раніше під Infinity Pack на ка бе, так він і залишився, нічого не змінював. Опір, опір має бути, <laughs> скажімо так, опір має бути. І все. І, і по всьому. Тепер поїхали, переходимо до самого бою. В принципі, весь бій я проводив руками. Але показую запуск для того, щоб ви розуміли пріоритетність ходів, які треба використовувати. Емік постійно нас має тримати невмирання і глузування на вашій пачці. Це постійно. Цей навик основний, другий буде на перезарядку. Також досить добре працює. Навиків Еміка супер. Далі, Криск це є А два. Тут, де він вішає регенерацію на себе і збільшує тривалість бонусів.
Це важливо, бо щити треба продовжувати. Віксвел у нас е, пріоритет на А один. В принципі, А два можна якби і взагалі відключити. Так і зробимо. Е, А два ви, А три ви використаєте тільки тоді, коли вам треба буде дати більшу кількість бонусів на умовну Яніку, в якої немає опору, щоб голова злодюжка в неї вкрала її щити. От тільки тоді буде використовуватися А три. В основному більше можна використовувати, коли е, злітають з когось щити, але можна і не використовувати. Дріада Нія — це є старт з А один, оскільки вона швидша, ніж Емік. І А два це є пріоритет. Пріоритет. Ми завжди його використовуємо. А три ми не використовуємо. Е, Яніка не використовуємо ні А два, ні А три. Просто всю дорогу лупимо з А один. Використовуємо А два і А три тільки тоді, коли ми збираємося вже бити. Тобто десь на сто п'ятдесятому ході. Брогні. Старт А три, пріоритет А два. Потім можна А три не використовувати, хіба що з когось злітає блок штрафів, то тоді е, можна знову по, по його повішати. Таке буває. Ну і в принципі все. Є ще нюанс по великій залі. Велика зала на макс прокачана. Це важливо. Е, і ось це також важливо. Де вона в нас є? Гідра. Швидкість. Бачимо, збільшена. Того це також важливо. Е, важливо взагалі це прокачувати, бо воно серйозно додає. Далі переходимо до самого бою і буду розказувати по ходу, які є нюанси, що відбувалося. Значить, е, все, в принципі, то, що я показав в пресетах, все воно і працює. Е, щити роздуваються доволі повільно, на це не звертаємо увагу, до двадцять п'ятого, до сорокового ходу це доволі все важко, повільно, але воно все працює. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть ви роздуваєте і будете на, десь на сто п'ятдесятому ході вже готові до завдання вашого удару. Удар по одній бошці десь виходить триста, триста двадцять мільйонів.
Е, в мене там получився один нюансик, я про це розкажу, покажу е, вже в подальшому. Е, що тут важливо? Голова злодюжка, яка буде красти в нас е, наші бонуси, щити, вона агриться на того, в кого найбільше бонусів. Найбільше бонусів у нас може бути десять. От я тут показую на відео, як я їх рахую, е, на кого вона буде агритися. Е, і найбільша кількість бонусів під час вашого всього бою е, має бути, в принципі, Криска. Для того, щоб вона постійно там агрилася на Криска. Криску, в принципі, це байдуже, він буде терпіти. Дуже часто він є майже весь бій під невмиранням. Якщо невмирання злітає, в принципі, нічого страшного. Головне йому достояти десь до сто п'ятдесятого ходу перед тим, як ви будете бити. Як бачимо, мітку Тавро Гідри зразу є на Брогні в нас, тому що в нього найбільша кількість е, критичної шкоди. Тому саме Яніка не має мати їх, її дуже багато. Тавро на, на Брогні, і, в принципі, воно у мене отак і працювало. Всю дорогу це працює на авто, е, на авто. Все це працює ручками, товчемо довго, так, але, в принципі, шкода ця, вона того вартує. Так, як бачимо, тридцять другий хід, в принципі, вже щити такі доволі солідні, але їх ще все рівно мало. Ми їх постійно роздуваємо, Брогні тут також в тій пачці працює як роздування щитів. Кого можна замінити? Значить, під заміну може бути Криск. Це буде вам важче роздувати щити, тоді треба буде ще когось одягати в сет оборони, для того, щоб е, з самого початку у вас ті щити були і їх можна було роздути. Важче буде, но, але реально. Є такі епіки, як Деміта, є е, епік Розбійниця постелі, Анірі. Ну, багато насправді є епіків, які, е, навіть епіків, які можуть збільшувати тривалість ваших бонусів. Е, можна замінити тут також Брогні, ну, в принципі, на тих самих героїв для того, щоб продовжувати. Можна поставити сюди Мікаге, вона також продовжує. Е, кого не можна замінити? Не можна, ну, фактично цих решту четвірку замінити, в принципі, неможливо е, в даній пачці. В принципі, і Еміка можна замінити, але це вже буде зовсім інша пачка, тоді і для Данія там не потрібна, а ми говоримо сьогодні конкретно про цю, тому говорю, Криск Брогні можна замінити, четвірку Ні. Як бачимо, тавро гідри на Брогні так і висить, нуль ходів, але його не з'їдають, бо Ем-, на Еміку висить насмішка. Ось тому важливо оця циклічність і важливо, щоб вона постійно на Еміку була. Що ще важливо? Е, не знаю, як воно працює, але є один нюанс. От, тут я знову <laughs> рахую, яка кількість бонусів, максимальна, до речі, кількість бонусів, так як і штрафів десять. Е, що важливо? Голову, яка краде бонуси. От, до речі, нюанс, на Віксвелі, на Віксвелі злетіли щити, тобто вони зменшилися, але нічого страшного нема, таке буває. Е, щити вона все рівно е, в нас будуть красти з Яніки, можна буде зробити і з Брогні потім, ну це для того має вилізти знову ж ця сама голова. Е, що би я не робив, я би не рекомендував бити голову, яка має вкрасти бонуси. Дуже важливий момент, я не міг зрозуміти, чому саме голова, от, яка краде е, щити в нас, вона їх не, не, не поширює. Декілька разів я тестував, і був в мене всю дорогу один і той самий нюанс. Голова щити краде, поширює всі бонуси, але не поширює саме щит. Ну і фактично шкода получається триста мільйонів замість е, мільярд двісті. Що я помітив? Якщо ми не будемо товкти голову її, і вона вийде на, перед тим, як вкрасти, фактично на максимальне здоров'я, ну плюс-мінус, там, я, я покажу, скільки в неї було, то тоді вона ці щити поширила. Співпадіння, не співпадіння, скоріше ні, ніж так. Е, того, що е, перед тим, як я тестував, то було так, що в неї було менше здоров'я, і вона їх не поширила. Плюс е, було менше здоров'я і в інших голів. Е, ну, це вже зараз ми в кінці побачимо. Так, дев'яностий хід, і ми йдемо до далі трошки. І зараз буде нюанс, де у мене вкрадуть трошки бонусів. <laughs> Так буває, то я говорю, що в принципі е, опору маловато. Так, раз. Але нічого страшного. От зараз можна було застосувати Віксвела А три, але треба було продовжити, того, того почекав. От з Брогні я застосував знову ж таки А три блок штрафів для того, щоб е, повішати їх знову на, на Криска. Нічого страшного, це нормально, таке буває, просто маловато опору. Як бачимо, от зараз А три застосував для того, щоб збільшити кількість бонусів. То, що вони собі поширюють е, ті бонуси, це нічого страшного. Ми і так зараз не набуваємо шкоду. Зараз ми займаємося суто роздуванням щитів. Оце важливо розуміти. Так, сто п'ятдесят п'ятий хід. Зараз буде в нас голова красти. Чи... Так, я вже збільшив кількість е, на Яніці, є десять, десять саме бонусів. От як бачимо, і голова їх вкрала. Було максимально багато здоров'я. І зараз вона поширить. Не поширить, е, скоріш за все, на голову Д Д, через те, що на ній зараз якраз є оцей щит, і через те вона на неї не поширила. І це мене максим... ну, це саме тому вийшло так, що трошки менше шкоди завдала Яніка за один удар. Зараз неважливо, в кого бити, просто треба дочекатися, щоб голова поширила їх. Зараз це буде, так, чекаємо, терпимо. І таких ударів можна завдати декілька. Е, Але оця голова злодюжка, вона має знову ж таки появитися, як бачимо, поширили. Поширили на, на дві інші голови, на третю не поширили, поширили решту кількість бонусів. Ну, от така от ситуація. Тому це момент важливий і можна перед тим би було накласти на голову, яка клінсить, е, провокацію, і вона би не зробила ото, що вона зробила, не наклала оцей е, щит свій, е, і, в принципі, тоді, думаю, ситуація була би інша. Тепер Яніка мала б, мали би ми застосувати А два, але А два це суто бездоганна завіса, яка вже, в принципі, є, тому А три і лупасимо. Лупасимо вибираємо голову антистихію слабшу, червону. І бабах, дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів. Круто, круто. Знесли. Прекрасно. Е, що виходить далі? Далі ми, в принципі, продовжуємо наш оцей весь цикл. І е, так як в Брогні немає багато опору, е, наступним, кого би можна було зробити жертвою, кого би вкрали б щити, це був би саме Брогні. Але для цього має знову ж таки появитися голова злодюжка. Е, але в мене вийшло трошки по-інакшому. Чотири голови було знесено, <laughs> ні одна не вилізла та, що треба. Е, а вже з головою страху це було дуже проблематично. В принципі, знести е, самі по собі вони бошку не можуть, бо вони не б'ють. Ну і Тому вийшло так, що фактично це було і закінчення нашого бою. Того, що через голову страху тут в мене Дріада Нія декілька ходів тому втратила, пропустила хід, все, циклічність опущена, все, пачка зруйнована, пачка далі не, не йде. Якщо би вилізла голова та, що краде бонуси, тоді ми продовжуємо робити те саме, збільшуємо на Брогні наші, наші бонуси до десяти. Голова агриться на Брогні, краде щити в Брогні, поширює, і Яніка ще раз б'є і ще раз завдає додаткового оцієї великої шкоди. І ми маємо, збільшимо нашу, нашу шкоду декілька разів. В принципі, можна би було це зробити і з Віксвелом. Тоді ми йому не робимо дуже багато опору. В принципі, з цим опором і в нього можуть вкрасти. І по всьому. І так можна повторювати декілька разів. До того часу ще може в нас і Дріада Нія під, на, накопичити свої щити. Просто це можна повторювати, повторювати до того, поки ми не, на, не перейдемо на максимальну кількість ходів. І шкода може збільшуватися в рази. Ось така получилася шкода. В принципі, клас, все чудово, можна збільшити, можна. Е, пишіть, як вам відео, як вам пачка. На просторах українського ютубу я її не бачив. Пачка придумана не мною, це, по-моєму, очевидно, але я про це говорю. Е, зробив, клас, працює. Кому потрібна допомога, також займаюся налаштуванням і гідри, і різних підземель. В принципі, будь-що роблю по рейду. Якщо потрібно, пишіть, в описі буде мій телеграм. А я вам дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.